Але якщо серйозно, то я вважаю, що вибори в Україні мають початися після припинення вогню. Да, має бути протокол чи якась угода, яку підпишуть другорядні особистості. А потім ми маємо вимагати багато гарантій, да, для того, щоб виборчий процес був мирний. На це піде, ну, може, півроку, може, рік. Так? Найкращі гарантії – це постачання Україні по наростаючій зброї сучасної і з боєприпасів. Чим більше зброї, тим краще. І те, що хоче Макрон, миротворці, які розміщуються, на жаль, не на лінії фронту, по якій буде проходити тимчасовий кордон між захопленим Путіном а захопленими територіями. На жаль, вони будуть розміщуватися в великих містах, в Запорожжі, в Дніпрі, в Одесі, ну і бути таким живим щитом.